Видавництва Києва, Львова, Житомира та Волині представили широкий асортимент книг для дітей та дорослих на Житомирському книжковому форумі. Відвідувачі розповідають, що такий захід привертає увагу до літератури та читання, зокрема. І хоча українські книги – задоволення не з дешевих, люди цікавляться і читають літературу.
Я думаю, що це, так передбачаю, що це дуже цікаві розповіді про таке таємниче грибне царство. Думаю, мабуть, буде цікаво це читати.
В Україні регулярно видаються нові книги, хоча й невеликими тиражами. Проте ті, хто знають ціну друкованому слову, завжди знайдуть чим поживити розум і душу, переконаний організатор книжкового форуму Сергій Твардовський. І додає, суспільство готове до літературних заходів, хоча до Житомира не просто запросити видавництва.
Ми ще далекі від Львова, Києва в цих форматах. В більшості обласних центрів взагалі не відбуваються книжкові форуми, я ось цікавився. Тому це ще не широкий такий мистецький розворот, але суспільство до цього готове.
На книжковому форумі кожне видавництво намагалося представляти книги сучасного українського автора. Особливу увагу привернули книги Мирослава Дочинця.
Це книги мудрі, добрі, які дають енергію і розвіють всякі сумніви і впевненість у завтрашньому дні. Тому його читати дуже легко, і кожного разу ти відкриваєш для себе щось нове.
Журнал, книжка, те, що можна тримати в руках. І врешті-решт, мені здається, що папір – це найкращий носій. І можуть гинути епохи, можуть гинути держави, уряди і так далі. А сторінки залишаються.
Житомирська письменниця Марія Пономаренко презентувала дитячу літературу, адже написала понад 150 дитячих книг. Авторка переконує, що не втомлюється через свої рядки навчати дітей добру, людяності, любові, взаємодопомозі та поваги до старших.
Це остання книжка прози «Двоє котів і киця на призьбі». Вона вийшла як соціально значима, 500 штук її потрапить у гімназії і в школи області. А трішки я замовила зверху, тому що вона справді дуже потрібна. Це книжка на морально-етичні теми.
Книжковий ярмарок у Житомирі триватиме протягом 3 днів. За цей час можна познайомитися з відомими авторами, почути про новинки та тенденції в українській літературі та насолодитися атмосферою мистецького заходу. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.